Середину робочого тижня вас вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Чи опинилися сільські школи Шосткинського району під загрозою закриття? Вчора мерехтіла прикрасами, а сьогодні на смітнику. Чи є сенс шукати вітаміни у зимових фруктах? Депутат Шосткинської районної ради Володимир Могила під час останньої сесії публічно озвучив запитання щодо можливості закриття сільських шкіл. Йому відповіли ні, проте інформація не на жарт налякала і вчителів, і учнів, і батьків Шосткинського району. Аби дізнатися правду про долю районних закладів освіти, ми вирушили до голови РДА Віктора Долиняка. Тож спростував або підтвердив очільник району можливість закриття шкіл у наступному сюжеті. На сьогоднішній день в Шосткинському районі працює 15 навчально-виховних комплексів. Близько 300 вчителів незмінно учать дітей у сільських школах. За останні 7 років жодна з освітянських посад не була вакантною. Всі районні навчальні заклади розташовані у так званих 5 округах. В кожному є своя опорна школа. Про цю градацію розповіла начальник відділу освіти районної держадміністрації Світлана Петренко.
У нас є школа Воронежська, загальноосвітня школа імені Куліша, Клишківська, куди входить, скажімо, дві великі хороші школи, такі як Ковтунівська і Чапліївська. Це школи, які будуть існувати ще довго самостійно, але вони входять в склад округу. Це такі, наприклад, центральна у нас опорна школа Богданівська, входить туди Ображіївська школа і Собицька. На півночі району у нас Миронівська опорна школа і в Сумському напрямку Собичівська загальноосвітня школа.
Не всі школи району є повнокомплектними, в деяких не вистачає декількох класів. Реалії останніх років взагалі змусили призупинити навчання в 4 школах. Причини озвучила Світлана Євеналіївна.
Демографічна ситуація в деяких населених пунктах є такою, яка не дозволяє мати відповідний контингент для відкриття і функціонування нормального загальноосвітніх шкіл.
Голова районної державної адміністрації Віктор Долиняк зазначив, усі проблеми освітнього життя району йому добре відомі і, зважаючи на це, рішення щодо закриття шкіл наступне.
Я хочу офіційно заявити, як голова районної державної адміністрації, що питання закриття шкіл по району на сьогодні не стоїть.
Не тільки таке питання не стоїть, але є й ряд позитивних зрушень. Шосткинський район, один з 4 у цілій Сумщині, виборов проонівську підтримку, у рамках якої 3 навчальні заклади Шосткинщини отримують по 10 тисяч доларів.
Це Миронівська школа, Клишківська школа і Богданівська школа. Будуть проведені роботи по утепленню приміщень, вікна, двері, Це в першу чергу. Крім того, що основні приміщення, так само так у Клишках буде ще проведено ремонт, оскільки там навчально-виховний комплекс, є відділення дитячого садка, там ще буде проведено і ремонт і утеплення цього приміщення дитячого садка.
Наближаються до європейських стандартів сільські школи чи не скоріше, ніж міські. Такий висновок можна зробити з технологій, які пропонують деякі селищні ради і щодо енергозабезпечення своїх освітніх закладів.
В цьому році подавала пропозицію Чапліївській НВК на те, щоб застосувати такі, наприклад, новітні технології енергозберігаючі, як сонячні батареї. Значить, у нас в деяких районах є, використовують їх для вуличного освітлення.
І світло, і тепло, і смачно дітлахам у сільських школах. Харчування для школярів перших-четвертих класів, незважаючи на вказівку уряду, вирішили не повністю перекладати на гаманець батьків. Оплачуватимуть порівну – 3 гривні батьки, 3 гривні держава. Кожна сільська школа має поблизу і власний город, овочі з якого ідуть потім на дитячий стіл. Та й мала чисельність учнів не завжди є негативним фактором. У маленькому класі ваше дитя спитають у 5 разів частіше, ніж у великому. Світлана Петренко говорить, зараз навіть з міста свою малечу батьки везуть вчитися саме до села. До речі, у цьому році переселенці із зони АТО значно збільшили кількість учнів шосткинських районних шкіл. Кажуть, без них немає нового року. Зараз же з ними немає порядку. Передноворічний ялинковий ажіотаж в місті швидко забувся. Цілі гори лісових красунь заповнили чи не всі смітники Шостки. Яка вона подальша доля новорічної ялинки, дізнавалася Олена Микитенко.
Нещодавно всі площі, ринки міста та всеможливі місця для продажу були заповнені стрункими ялинами й соснами. Та пройшли свята, і головний символ новорічно-різдвяних свят опинився на смітнику. Деякі містяни навіть і туди не доходять, викидають ялинки прямо під будинками. Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, розповів нам, хто повинен їх вивозити.
На сьогодні у нас діє положення про те, що новорічні ялинки, які виносяться на контейнерні площадки, вивозять перевізники твердих побутових відходів, тобто два підприємства «Броус» і «Екошостка».
Доля центральної ялинки закінчилася на приватному підприємстві, яке використовує її як корм для худоби. Навряд там опиняться всі інші використані зелені красуні.
Вони утилізуються, більш за все, вивозяться просто на свалку, на міську, але є моменти, коли приватні підприємства просять завозити ці ялинки для використання на підприємстві для опалення приміщень або для корма худоби.
А от за кордоном цю проблему вирішують шляхом відкриття спеціальних пунктів збору для вже непотрібних святкових ялинок, де використані деревця вивозять на переробку. У Києві зібрані ялинки передають зоопарку або підприємствам, які займаються виготовленням меблів. В Одесі великою популярністю вже кілька років користується послуга «Ялинка на прокат». Як показує минулорічний досвід, у нашому місті новорічні дерева лежатимуть чи не до кінця зими.
Робота на сьогодні розпочата, частково вони вже направили транспорт на вивезення ялинок, але, як ми бачимо, на сьогодні з контейнерної площадки було вивезено, на завтра ми отримаємо ще доповнення. Тому ця робота буде продовжуватись і, як минулі роки показали, майже весь лютий місяць.
У місті відомі випадки підпалу цілих гір ялинок на тому ж місці, куди їх скидували шосткинці. Вогнище висотою майже в 5 метрів здійнялося нещодавно майже в центрі міста.
Чи то ялинки, будь-які відходи рослинного походження на території міста спалювати заборонено. Це можна робити тільки в спеціально відведених місцях, у нас такого немає, тому ми маємо право їх тільки утилізовувати.
Цікаво, що хвойне дерево корисне вітаміном С, який зміцнює імунітет і протистоїть застуді. Деякі речовини здатні перемогти навіть запущений запальний процес. Смоли зупиняють розвиток бактеріального ураження, а масла з легкістю вбивають мікроби. А ще голки, які ми так безжально змітаємо відро для сміття, мають корисні мікроелементи, фітогормони, ефірні масла.
Вітчизняних яблук, помідорів і винограду на прилавках і влітку було небагато, а тепер зовсім не залишилося. І хоча за вікном зима, споживачів так і ваблять до себе апетитні на вигляд іноземні фрукти. Але чи залишилося у них бодай якась доля вітамінів після довгої подорожі до нашої країни? І які з них корисніші та безпечніші для нашого здоров'я? У цьому питанні розбиралася Євгенія Павлова.
Не дивлячись на те, що останнім часом ціни шаленим темпом повзуть угору, продавчиня фруктів та овочів на харчовому ринку Тетяна на кількість покупців не скаржиться. Адже асортимент продуктів її прилавку так і вабить покупців. А це і огірки, і червоненькі помідорчики, та навіть виноград. Але найбільшою популярністю зараз користуються апельсини та яблука, говорить продавець.
Яблоки все привозим, это Винницкая область, Винницкая, Черновицкая область. Все наше производство украинское.
А заморські?
Нет, заморские сейчас не продаем, потому что дешевле украинские яблоки. Практически там на 2 гривны в закупочной цене, поэтому везем только украинские. Хорошее качество, красивое.
Ось і Ганна Цьомка вирішила поповнити захисні резерви свого організму корисними речовинами. Тому салат, до складу якого повинні увійти капуста та огірок, і стануть вітамінною бомбою. А на десерт обов'язково повинні бути фрукти. Жінка говорить, зараз зима, тому організм особливо потребує вітамінів. Ось і вирішила скупитись смачненьким.
Яблоки.
А каким отдаете предпочтение?
А я беру это с кислинкой, там красные, Забыла, как они называются. Ой, малиновку беру, она с кислиночкой.
Людмила Чиш, дільничний лікар-терапевт поліклінічно-терапевтичного відділення номер 1, розповідає, що менш обробленими нітратами фруктами є цитрусові, а також яблука. Проте є деякі нюанси їх вживання у зимовий період.
Яблоки лучше зимние сейчас есть без кожуры. То есть лучше кожуру очищать. Потому что практически все пестициды, гербициды, все то, что при обработке, оно накапливается в кожуре. То есть с точки зрения, чтобы уменьшить вред, лучше очистить. А клетчатка и полезные вещества там останутся в мякоти.
Одним із фруктів, що зараз користується популярністю, є хурма, і Галина Іванівна є її прихильницею.
Форму люблю, вот покупаю. И все время в них покупаю. Вот в этой палатке.
Варто відзначити, що за змістом корисних для людського організму мінералів і мікроелементів, які містяться в хурмі, даний плід, як мінімум, в два рази перевищує класичні яблука. З цим погоджується і Людмила Миколаївна.
В ней много микроэлементов и других полезных веществ. Там много и фтора для щитовидной железы хорошо.
Існує думка, що людський організм не засвоює вітаміни тих фруктів, що зростали на іншому континенті. Проте це не зовсім вірно, зазначає лікар.
Живем мы здесь или живем мы где-то в другом месте, все равно существует такая ферментативная непереносимость. Есть люди, у которых нет ферментов, к примеру, например, к молоку или к какому-то белку или еще к чему-то, то у этих людей проблема на любом континенте.
Але найдешевшим та, мабуть, найкращим варіантом є надати перевагу заготовленим ще влітку фруктам та ягодам, що були вирощені власними руками. Саме в них, навіть після заморожування, зберігаються усі вітаміни, яких так потребує зараз наш організм.
Ось такими були новини середи. У четвер, 29 січня, відзначається День поклоніння чесним оковам апостола Петра. У народі цей день був відомий під назвою Петра по корму, оскільки до цього часу в селян виходила половина зимового корму для худоби. З цього приводу народ підмітив, якщо в коморі житнього хліба залишилося більше половини, бути хорошому врожаю. Погоду цього дня передбачав вітер. Якщо він дув з північної сторони, очікували сильного морозу. Звідки ж дутиме вітер у четвер, 29 січня, дізнаємося прямо зараз. Весь день у Шостці буде хмарним, опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме мінус 2 градуси. Вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 9. Вітер змінних напрямків до 6 метрів за секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. У студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Бажаю вам гарного врожаю, приємних емоцій. Побачимось!